Сьогодні наша інформаційна агенція «Інфоскоп» отримала з арешту автомобіль. Тепер наша редакція буде мобільною, але під час руху до офісу за нами переслідувала нас патрульна машина поліцейських. Йдемо зараз, подивимося і запитаємося їх, що вони хочуть. Маю, я давно маю. Станьте, будь ласка, журналісти до вас. Ну, вийдіть з машини, будь ласка.
Так.
Хочу у вас взяти інтерв'ю.
З приводу чого?
Ви, ви тільки що, хвилин п'ятнадцять тому мене перестріли.
Ну, так, ми склали.
Що, що, переслідуєте мене?
Ні, не переслідую. Я ж вас ознайомлю. Прошу, встаньте, ознайомтеся з матеріалами, що ви були вчинили Д Т П двадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року.
Коли, коли вчинив ДТП? Ви ж ви самі давали пояснення, що я не вчинив Д Т П. Я вчинив, я вчинив адміністративне, кримінальне правопорушення.
Я не маю. От, от, прошу. От є постанова. Бачите, що в постанові, яку дав слідчий. Про те, щоб скласти відносно Мацкули Ігоря Андрійовича нуль першого одинадцятого сімдесят другого року адміністративний від-, е, протокол за статтею сто двадцять четвертою.
А коли відбулося це Д Т П?
Відбулося Д Т П двадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року.
Тобто вже чотири місяці пройшло, так? Да?
Так, але після того, як закривається кримінальне провадження, є ж в нас час, щоб скласти... Ш-, суда є три місяці, щоб притягнути вас.
Скажіть, будь ласка, про обставини Д Т П.
Так, двадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року, близько шістнадцятої Мацкул, години Мацкула Ігор Андрійович, нуль першого одинадцятого сімдесят другого року народження, перебуваючи за адресою вулиця Грушевського, двадцять чотири, місто Новий Розділ Львівської області. Під час, е, того, як працівники Т Ц К та С П повинні були здійснити його проси-, примусовий привід, використовуючи автомобіль марки ЗАЗ ДЕО, державний номерний знак В С тридцять сім нуль шість А І, рухаючись заднім ходом, усвідомлюючи, що Боваровський Олег Ярославович знаходиться позаду автомобіля, декілька разів здійснив рух вперед і назад з метою залякати його. Однак, розуміючи, що солдат не відходить умисно з метою нанесення тілесних ушкоджень, наїхав колесом по правій нозі Боваровського Олега Ярославовича, внаслідок чого спричинив йому тілесні ушкодження у вигляді забою м'яких тканин нижньої третини правої кінцівки, закритого перелому правого гілкового, е, ступеневого суглобу. Прошу.
Ви зачитали слідчого. Текст слідчого.
То мені матеріали, які надійшли.
О, слід, той слід.
Ну що, що матеріал? Чому? Чому?
Дивіться.
Чому ви переслідуєте мене на дорозі?
Ігор. І, і ви ж, я вам поясню, ви самі добровільно в райвідділ не, не з'являлися, двері в будинку теж ви не відкриваєте свого.
Добровільно я повинен з'явитися. У мене що, зобов'язання є добровільно з'являтися?
А в мене є зобов'язання скласти відносно вас адміністративний протокол, це є доказ адміністративному правопорушенню. Протокол.
А чому ви не дієте в рамках чинного законодавства?
А я в рамках чинного законодавства, я в відповідні терміни склав відносно вас.
Ну є повістки, є повістки. Ну не переслідуйте на вулиці людину.
А чому ви не з'являєтесь на повістки? Ну, чому ви залишили місце події? Ну, я от з вами спілкуюся, ну, ну, як я до вас підійшов, ну, от тут ознайомив вас з матеріалами, ви втікли, ну.
А місце події де? А це, а це нормально, коли ви підходите, да? Три чоловіка.
А не а нормально уникати і не, не з'являтися? Ну, а чому, чому, чому ви не прийшли сьогодні по свою машину?
Ну я порушив, ну є. Це що, моя машина?
Ну, ви ж, то ви на ній їздили і далі будете на ній їздити.
Та я можу їздити на будь-якій машині, на, на інших машинах я можу їздити.
Що ви є власник зареєстровані. Чому ви не прийшли сьогодні по свою машину?
Сьогодні прийшов власник по машині.
Ну, машина ж ваша, і ви далі будете на ній їздити. Просто вона зареєстрована на іншу людину.
М- машина редакції «Інфоскоп».
Е, я вас повідомляю, що ті матеріали будуть скеровані в Миколаївський районний суд.
Журналістська машина.
Я тільки що на місці написав на вас протокол за статтею сто двадцять четвертою. Вас був знайомий. Так. І, е, ну, вкажіть, будь ласка, тут так, проспект Шевченка, двадцять чотири.
Е, яка це вулиця? Ви знаєте, на якій вулиці ви знаходитеся? Що ви склали протокол на, на вулиці проспект Шевченка, двадцять чотири, так?
Так. Відносно того, що ви двадцятого нуль четвертого дві тисячі двадцять третього року чинили Д Т П на вулиці Грушевського, двадцять, е, який там номер? двадцять чотири.
А ви були свідком тих подій?
Ні, там свідки, я не був свідком того, як ви наїхали е, автомобілем на Ногу Боровського.
А як ви могли складати протокол?
От. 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 Тому що тут є пояснення Боваровського і є пояснення іншого свідка. То, точніше, їх тут є три свідка. От, де ви можете ознайомитися.
Ну, а схема Д Т П ви склали?
Схему то писав слідчий огляд місця події. От є схема, прошу.
Ну ви складаєте зараз адміністративну.
Не я складаю. Матеріали складав тоді слідчий. І ті от всі матеріали знімайте.
Ну, а ви мені тільки що сказали, що ви складаєте протокол адміністративного правопорушення.
Протокол, а не схему. Ну, вас знімає і в мене теж. То ті всі от відео буде долучено до матеріалів провадження. Питань нема. Як треба, я і в суд можу прийти.
Це обов'язково?
Добре. Ще у вас є запитання?
Та я не мав, будь ласка.
Ну, все. Ви будете отримувати копію протоколу?
Щасливо. Ну, ви, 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 хоч, ви хоч розумієте, що ви говорите? От які ви питання мені задаєте? Який протокол?
За статтею сто двадцять четвертою. Тоді була
Ну, він мене не стосується.
відносно вас, матеріали є. Є, поя... є три свідка людини, то як ви наїхали. Безпосередньо Боваровський, добре, залучіть їх і суд прийме законне рішення.
А, а в мене є три свідки, що не наїхав.
Все.